Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Е, довго мене не було на відео, в зв'язку з тим, що мав якісь свої проблеми, якісь там, ну, менш тим. Ось. Сьогодні хочу записати відео на рахунок е, пасти гої. Бо є паста гоя для вуглецевих металів, тобто углеродки. І є паста гоя для кольорових металів, тобто хромових, нержавіючих металів, для клинків там чи для чогось інакшого, ось, латунь або мідь і так далі, тому подібне. І я хочу сьогодні розказати, як ці е, пасти гої працюють і для чого, чому вони розподіляються на чорні метали і на кольорові метали. І зараз будемо робити маленький експеримент. Хтось хоче дочекатися відео, або я обрізати його не буду. Зараз буду показувати наживо. Будемо експериментувати. Комусь подобається, можете дивитися. Комусь ні, можете переключитися на другий канал. Так що, ну що, поїхали. Е, є в мене паста гоя. Ось. Ціла така пачка. Трішки впущу вас. Ціла така пачка для металів. Ось, ціла пачка. Для металів вуглецевих, тобто углерод. І зараз будемо проводити експеримент. Чому є така паста гоя, а чому є для кольорових металів? І як вона... Е, зараз я буду брати матеріал з вуглецевої металу, вуглецевої сталі, тобто, і будемо дивитися, як на нього діє така паста гоя для нього, і яка, як діє паста гоя з кольорових металів. От і все. Ну що, поїхали. Дістав цей пакетик для вуглецевих металів, тобто углеродки. Беру для експерименту ось такий напильничок. Бачите, так? Ось такий напильничок, він досить давній. Не можу сказати, чи радянський, бо тут є таке клеймо.
Бачите, так? Хто може сказати, що за клеймо якої країни, напишіть мені на там, повідомлення або в коментарях. Досить цікаве клеймо. Я реально його не шукав, не знаю. Це мені товариш, друг, сусід мені презентував. Ось. І таке от клеймо. Це вуглецевий метал, тобто углеродний метал. Зараз я буду включати цей міні-станок і будемо дивитися, як буде він працювати і як буде діяти паста Гоя для вуглецевих металів. Тобто на одну сторону я буду шліфувати для пасту Гою для вуглецевих металів, а другу сторону я буду шліфувати вже для кольорових металів. І ми подивимося результат. Тобто він не є такий дуже ржавий, він робочий, нормально працює, неодноразово мені допомагав. Тому будемо дивитися. Так, ну що, в мене захист тут, ну, захист стоїть ось тут. Я захистом не, по, ну, не користуюся, в зв'язку з тим, що якщо клинок десь треба підшліфувати, підшліфувати десь знизу, о, отак, то я можу зайти без цього захисту, бо захист буде вам мішати. Ну, для мене так. Ну що, одіну окуляри, бо іноді, коли пасту Гою навожу на диск войлочний, то іноді кидаю нагору. Одіваємо окуляри і зараз будемо робити простий експеримент. Вас трішки опущу. Ну що, поїхали. Якщо буде голосно, заберіть звук. Ну, я думаю, дуже голосно не буде. Ну що, одну сторону проходить.
Достатньо. Зараз ми подивимося. Повитираємо. Зараз ми подивимося, як працює для вуглецевих металів ця пастагоя. Треба повитирати. Саме кращий експеримент — це на цих матеріалах, на напильниках. Саме кращий експеримент, який може дати вам результат. Так, ну що? Так, дивіться. Бачите, так? Ось так виглядає. Ну, трошки, трішки щось блистить. Бачите, так? Це пастагоя для цих металів. Тепер другу сторону обертаємо, бачите, яка вона, яка ця. І тепер яка друга. Тепер другу сторону будемо брати брусочок для кольорових металів. Для кольорових металів він виглядає зеленим кольором. Тобто ось так. Ну що, поїхали. Будемо дивитися. І зробимо потім результат. Виключаємо. І ту сторону тепер підчищаємо.
Все. Витерли. Так виглядає для кольорових металів. Так виглядає для вуглецевих металів. Ще раз обернемо. Ось так. І ось так. Ну що мій висновок? Мій висновок однозначний, я думаю, будете згоджуватись. Немає значення, яка паста гоя на вуглецевих металів. Но, якщо ви будете чистити на хромових, тобто Х дванадцять М Ф, чи Н шістсот дев'яносто, чи М триста дев'яносто, чи любий нержавіючий метал, то паста гоя буде працювати тільки там, в тих металах хромових, для хромових металів, тобто для кольорових металів. Вона там буде працювати. Ця паста гоя для вуглецевих металів, тобто углеродки, вона там працювати не буде. Але та і друга паста гоя буде працювати одинаково на вуглецевих металів. Розумієте, так? На вуглеродці. Вона буде працювати одинаково. Так що беріть для кольорових металів хромових, для хромових металів, тобто для кольорових металів беріть пасту гою, а для вуглецевих металів можете брати чи для вуглецевих, вона дешева, чи у вас лишилась хромова, вона дорожча паста гоя, вона буде працювати на цих металах одинаково. Ось така ситуація. Так що на сьогодні все. Далі буде відео других ножів. Далі буде відео, куди і де і кому я віддав спис. Це дуже буде цікаво, бо багато мені писало, там експертів різних. Але куди він пішов, буде окремо відео. Так що така ситуація.
Ставте палець вверх, хто палець вниз, вподобаєчку, коментуйте. Всім добра, всім здоров'я, всім мирного неба. До слідущого відео. Моїм підписникам сердечко. Всім пока-пока.